У кінці лютого 2025 року сенатор-демократ Дік Дурбін представив у Сенаті США законопроект під назвою «Закон про захист наших гостей під час військових дій в Україні». Цей законопроект спрямований на надання тимчасового статусу гостю українцям та їхнім ближчим родичам, які перебувають у США за програмою United for Ukraine та U4U. Основні положення законопроекту. Перше – це захист від депортації. Українці, які прибули за програмою U4U, не будуть депортовані та зможуть залишатися в США до того моменту, коли держсекретар США визнає, що умови в Україні безпечні для повернення. Друге – автоматичний дозвіл на роботу. Люди зі статусом тимчасового гостя отримують дозвіл на роботу автоматично, що значно спростить процес працевлаштування та усунує необхідність подавати додаткові заявки. По-третє, відповідь на кризу з U4U. Програма United for Ukraine була призупинена адміністрацією Дональда Трампа в січні 2025 року, що поставила під загрозу статус приблизно 280 тисяч українців, які прибули до США з 2022 року. Законопроект Дурбіна має на меті забезпечити цим людям легальний статус та право на роботу, доки ситуація в Україні не стабілізується. Наразі цей законопроект перебуває на розгляді в Сенаті. Його ухвалення залежить від підтримки як демократів, так і республіканців. Сенатор Дурбін закликав Конгрес США підтримати українських біженців та надати їм стабільність у період продовження війни.